На наступний рік по бюджету уряд запропонував 13,1 мільярда гривень на підтримку. Це стосується і постраждалих регіонів, малих фермерів, частково компенсації будівництва тваринницьких комплексів. Але потрібно також обов'язково закласти не тільки кредитну програму 5-7-9, а й дотацію, часткову компенсацію будівництва овочесховищ, картоплесховищ, тому що з цим величезні проблеми. І вже четвертий рік підряд. І надіємося, що це вже буде прийнято і урядом, і в сесійній залі. Це надважливо на наступний рік, щоб українці мали 12 місяців на рік власні овочі за доступною ціною. І зрозуміло, що це забезпечення нашою технікою, компенсація, як в цьому році на наступний рік так само буде працювати 25% на українську техніку, щоб аграрії могли купувати нашу доступну техніку і мали цю компенсацію.